Вітаю всіх, двадцять перше березня, сьогодні у нас п'ятниця. Ну що, давайте розберемо, що відбувається. Ви вчора багато запитували про Енгельс, про ядерку, чи були там, чи була там ядерка. Потім їхні ЗМІ написали, що типу радіаційний фон повисився. Ми запитаємо це. Запитаємо про сьогоднішню типу провокацію. Р Ф звинувачує України в обстрілі станції Суджі, там горить їхня оця труба газова, що типу, типу це вони. Генштаб стверджує, що це вони, це вони самі себе підпалили. І давайте ж розберемо, що відбувається. Жахливий вечір, ніч, Запоріжжя, Одеса, Краматорськ, Слов'янськ, Київ, Київщина. Ну, дрони були. Най, найжахливіше це Одеса, це Запоріжжя, це Краматорськ, Слов'янськ, туди летіли каби і дрони. Запоріжжя теж каби і дрони. Одеса взагалі атака дронами скажена, типу як ото на Кропивницькій було минулого, минулої ночі. І дрони з термобаричним цим зарядом. Ну, тобто вони набагато сильніші, набагато руйнівніші. Ось так. Що це відбувається? Це в нас йдуть перемовини про припинення вогню. Р Ф з'їхала з катушок повністю. От цим вона показує, що, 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 ну, що вона домагається, що Р Ф цим показує. Скажені обстріли. І ви бачите, кожен вечір якась жертва, якесь практично одне місто. Ну, позавчора було Кропивницький, а вчора Запоріжжя, Одеса. Хоча позавчора був Кропивницький, Краматорський, Слов'янськ також. Кілька місць беруть, і оці дрони летять гуськом, гуськом. Тобто один за одним. Ви ж розумієте, що їх важко збити всі. Нова тактика. Що це відбувається з боку Р Ф? Скажена атака дронів на міста України. Що вони цим хочуть показати, що вони хочуть цим домогтися? І що це за таке, що це за такі наміри? Бажання припинення вогню з боку Р Ф. Що відбувається? Опа. Дороги, шляхи, по ілюзії. Лицар кубків, туз кубків, диявол, помірність. Диявол намагається зірвати домовленості про помірність. Дорога по ілюзії, типу вирішення бажань, перемовин по ілюзії. Вищий суд. Вони своїми діями хочуть просто це все зірвати. І ви ж бачите, що роблять? Звалюють на нас. Чомусь вони про склад з Х сто один нічого не сказали, що це таке, що... А про Суджу сьогодні сказали, що типу це ми винуваті.
Зірвати хотять перемовини. Взагалі домовленості воно їм не потрібно. Покажіть, будь ласка, які наміри в Р Ф е, на наступні дні. Ось сьогодні, завтра, післязавтра, які наміри? Робота, підприємство, е, робота, підприємство, гроші, щоб нас. Ви ж бачите, що обстрілюють цивільну інфраструктуру, якийсь бізнес. В Одесі згорів, е, як називається, автосалон з суперелітними автомобілями. Прям супер. Обстрілюють бізнес, зробити шкоду. Робочі місця, ну щось, ну ось напакостить в плані роботи взагалі. Так, давайте, які подалі, е, які плани на найближчі дні? Сьогодні, завтра, післязавтра е, в Р Ф стосовно України. Ось ці атаки дронові, дрони, каби. Які в них плани сьогодні, завтра, післязавтра в Р Ф? Тому що перемовини вони починаються там з наступного тижня. Плани в Р Ф. Паж кубків, п'ять мечів – це обстріли. Король мечів – це щось ще й військове можуть обстрілювати. Імператриця, десять кубків. Звичайні люди, на жаль. десять кубків, імператриця. Е, І п'ять пентаклів. Зробити вам погано, зробити вам бідність, знищити ваш бізнес, знищити вашу роботу, знищити ваш дім. Будь ласка, імператриця – це енергія землі, це всі люди, це жіноча енергія. десять кубків – це сім'ї, це діти. Ось. п'ять кубків – це бідність. Знищити, щоб не було у вас житла. Справедливість, колісниця. Так, адмінбудівлі різного плану. Колісниця, Ж Д, все, що стосується. Бачите, Ж Д чітко падає, обмеження, Ж Д і десять мечів. В небезпеці, ще раз кажу, вокзали, Ж Д, автовокзали, не знаю, там дороги, мости, все, що пов'язано, е, аеродроми, все, що пов'язано з рухом, з колісницею. І ще мені не подобається в карті правосуддя, бач, бач, ну це адмінбудівлі, це раз. А по-друге, щоб люди, типу, вийшли зробити оцими обстрілами жахливе життя в кожному місті України. Поступово, ось, поступово. Сьогодні оці два міста, завтра ті три міста, після, післязавтра ще якісь два-три міста. І все буде летіти гуськом кудись в один бік. Щоб, бачите, люди вийшли, ось, вони намага... вони хочуть цього, хочуть цього, щоб люди вийшли, типу, мітинг.
Шість пентаклів підготовка. А, до речі, тут йде підготовка вже до цього. Ви бачите, що вони вже готуються до цього. В них тут вже є, бачите, коробочка з побажаннями, з допомогою, з грошима. Хтось, паж мечів, це хитра людина молода, яка ходить, е, пише, когось шукає. Хто там вже готовий вийти, щоб група підтримки. Вони планують. Що ще? Що ще чекати в найближчі дні? Сьогодні, завтра, післязавтра з боку Р Ф. З, яке, нас... Ні, яке наступне місто, я запитаю на повній колоді. Що ще чекати з боку Р Ф сьогодні, завтра, післязавтра? Оці атаки дронові, каби, каби, балістика та так далі. Що, що ще чекати? Інформація, помірність, десять пентаклів, король жезлів, обмеження. Знов обмеження балансу. Четвірка кубків. Колісниця. Знов смерть колісниці повішений. Ще раз повторюю, кажу, все, що стосується колісниці. Ж Д, мости, дороги, вузли транспортні, е, аеродроми і військові там падали якісь об'єкти, теж обережно. Смерть колісниці. Взагалі вони хочуть зупинити рух по Україні. Ну, це в них така ідея фікс по цим картам. Ось домовленості, тут суперечки, боротьба, щоб домовленості не пройшли, щоб це була ілюзія. Ось так. Зірвати оці домовленості. Такий план. Ну, давайте спитаємо, яке наступне місто, хоча тут же ж не написано. Але, в принципі, можна якось, мабуть, зрозуміти. Не знаю, давайте спитаємо. Яке наступне сьогодні місто? Ну, скоріш за все, буде кілька міст, а може і одне. Яке наступне сьогодні місто, куди буде летіти більша кількість е, дронів? Куди буде летіти е, більша кількість дронів? Яке сьогодні ввечері, вночі місто буде в небезпеці? Сьогодні яке? десять мечів. Ну, тобто планують десять мечів. Бачите, люди ховаються під стіл. Колісниця. десять мечів. Сьогодні може бути атака на щось знов. Ви бачите, що падає вже третій раз. Рух, колісниця, атака на щось транспортне, страх. На щось, я ще кажу, ну, колісниця це мости, Ж Д, аеродроми, е, дороги, шляхи. Ось, ну, ось, ну, мені Ж Д чогось, а може це і мост, а може це і аеродром теж.
Угу. Ось літаки. Бачите, вісім жезлів. Летить, куди воно летить? десять пентаклів, щось таке дуже коштовне. Літаки, колісниця, десять мечів, налякати, кубки. Ну, що в нас? Там, де допомога, справедливість і боротьба. Ага, дивіться. А ну, ще раз. Я тут маю, ну, в голові крутяться два міста, але давайте ще раз запитаю, ще уточню. Яке місто сьогодні буде знаходитись в небезпеці, в небезпеці, Боже, вечір, ніч? Куди воно буде летіти, більша кількість оцих їхніх дронів? Підприємства, робота, таємниця. Повторення того, що було. Хорошо, куди? Там, де надають допомогу. Паж Пентаклі, повішений, лицар мечів. Куди ця агресія? В них ще вибір, бачите, вибір, приймають рішення. Або повторення того, що було, або Одеса, Кропивницький, Запоріжжя, Краматорськ, Слов'янськ, або щось нове. Ага, а знаєте щось нове? Київ, і мені не подобається, тут ось колісниця, рух, щось коштовне, може це Хмельницький, Хмельниччина, чомусь мені туди. Де в нас така колісниця є? Всесвіт, Сонце. Наступне місто, відлюдник, туз пентаклі, помірність, королева жезлів. А вони щось ще планують і на своїй території. На... Дивіться. Вони щось планують на своїй території. Королева жезлів – це Р Ф. А ось їхні плани на їхній території. А тут дивіться, сонце, відлюдник. Це може бути АЕС, е, ЗАЕС, Запорізька станція. Вони там щось можуть, ще, ще там якусь провокацію можуть планувати. І це показує. Яке місто е, сьогодні ввечері, вночі буде під е, великою загрозою дронів? Королева мечів, зірка, паж мечів, справедливість, сім мечів, обман, колесо фортуни, уход, туз кубків. Військові об'єкти теж під загрозою. Трійка кубків, дурень, щось нове. Ну, ви розумієте, мені важко сказати. Я вам сказала, вони, в них вибір. Або повторення того, що було, оці міста, що вже були, або ви будуть обирати нові міста. Мені чомусь не подобається Київ і не подобається ось Хмельницький. Хмельницький. Тому що колісниця летить, літаки, ну це я так думаю, десять мечів. А взагалі може бути якась атака взагалі на якусь колісницю, на рух, на Ж Д, цілі, ці, ціліна, ціле, Боже, ціленаправленно.
Ну, ось так. Тому будьте дуже обережні. Тепер давайте питати про Суджу. Давайте питати про Суджу. Що тут пишуть? Читаю вам з новин. Р Ф звинувачує Україну в обстрілі станції Суджа. Це чергова провокація, каже Генштаб. Далі, що вони тут ще пишуть? Ну, відкривайся. Зазначена станція неодноразово обстрілювалась самими росіянами. Сьогодні ворог обстріляв цей об'єкт з артилерії. Раніше війська Р Ф використовували трубу для переховування переміщення своїх підрозділів. Ну, давайте, труба в Суджі сьогодні. Е, Цю трубу в Суджі, ні, давайте так. Ну, давайте цю трубу в Суджі, що обстріляла Україна? Оцю трубу в Суджі сьогодні обстріляла Україна. Королева мечів, війна, фронт, сонце, горить, лицар жезлів, боротьба, туз мечів, удар, туз пентаклів. Удар по якимось фінансам великим. В очікуванні, хитрість, план, хитрий план. Дивіться, боже мой. Ну, що я питаю? Паж мечів – це хитрий план. Це, це хитрість, це план. А королева жезлів – це Р Ф. Хитрий план Р Ф. Ну, що ще мені питати? Щоб показали по телебаченню, зірка. Ну, тут все понятно. Давайте я ще раз питаю. Р Ф звинувачує Україну в обстрілі станції Суджа. Там горить їхня труба газова. Прям палає, мабуть, з космосу видно. Вони кажуть правду? Р Ф каже правду, що це Україна обстріляла їхню цю трубу в Суджі. Смерть. Ну, хороший ответ. Смерть. Е... Хо, дивіться, смерть, е... Всесвіт – це в нас світ, завершення і обман. Ну, тобто, ну це обман, дивіться, в них на голові пакет. Вони нічого не бачать, не чують. Ну, а от світ, кому повірить, тут же інше питання. Тому що світ під пакетом, ну, це обман. Давайте.
Трамп та С Ш А повірять росіянам, що це ми обстріляли їхню Суджу і газову трубу? Повірять? Лицар жезлів, е, повірять С Ш А росіянам, паж мечів. Вони все прекрасно розуміють. Вони все прекрасно розуміють, але просто піді, е, грають роль, яку, як їм скажуть, так вони і будуть грати. Уход від цього, не повірять. Сім мечів — обман. Ну ні, не обман, ні. Вони прекрасно знають, що це обман. Так, тут, тут все зрозуміло. Давайте тепер ми е, ще запитаємо про Енгельс. Вчорашній оцей удар по склад, складу з ракетами Х сто один. Чи багато там було? Ну, звісно, таке відео я дивилася. Е, Мощь така. Мощный взрыв, гриб. Вчора знищений склад з ракетами, з ракетами, склад з ракетами Х сто один в Енгельсі. Е, Дійсно, там було їх багато. Пишуть, що там їх було, кажуть, ну, сотня. Туз мечів, прильот. По накопиченню. Накопичили там багато і прилетіло. Башня, дивіться, от, дивіться, моя нова колода — це просто сказка. Е, Туз мечів, накопичили і башня, знищили велике накопичення. Просто. Вони навіть не очікували, що туди прилетить. Таке відчуття, що хтось здав. Дивіться, вони чекали, наші чекали, чекали, дивились, чекали, з кимось переписувалися. Їм сказали, що там знаходиться просто аншлаг ракет і башня. Просто. І ці ж ракети, вони ж би, вони по-любому би полетіли на нас, на українців, на Україну. Так що хай там не виють. Тепер давайте інше. Після оцього всього гріба, вибуха, почали вимірювати там радіаційний стан. Почали бігати з цією пікалкою і кажуть, що все, капець, стан, е, стан радіації високий в Енгельсі. Це правда? Давайте спитаємо, чи правда, що є радіаційний фон повишений в, повишений в Енгельсі після оцього вчорашнього вибуху на аеродромі? Там повишена радіація в Енгельсі? Паж жезлів — це обман, хитрість, дурень. Дурак повірить. Саме радіація. Шість пентаклі, допомога, колесо фортуни. Вони навіть там будуть показувати, що людям надають допомогу. Ну, я не знаю, звісно, тут показують так, що будуть, пока... будуть е, показувати там на своїх Т В, що надають людям допомогу, що там комусь погано стало. В очікуванні п'ять мечів, дев'ять жезлів. Але через деякий час багатьом там може стати дуже погано, тому що, ну, тут не радіація, тут Е, Тут забруднене оце повітря. Понимаете? Забруднене оце повітря. Ну і останнє. Стосовно радіації, я вам кажу, це неправда. Ну, давайте ще раз. Чи е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній, давайте на вчорашній день, чи вчора був підвищений радіаційний фон в Енгельсі? Вчора був підвищений е, радіаційний фон в Енгельсі після прильоту. Домовилися, Вищий суд, лицар кубків, імператор е, в їхньому домі, колісниця, повищ... десять мечів, лицар мечів, трійка, робота проведена була. Е, Повішений, король жезлів, король мечів. Була проведена робота, щоб вони бистренько бігали з цими приладами, щоб сказали, що повище, високий фон радіаційний. І тут ще падає вищий суд по домовленостям. Треба зробити десять мечів. Налякати людей, налякати світ. Що ми зробили? Я думаю, що ні, повішений. Забруднення, звичайно, є після такого, такого вибуху. Хто поблизу, ну, близько там живе. І так зрозуміло. Тепер давайте ви питаєте. Вчора кілька разів писали, чи було на тому складі в Енгельсі, який вчора взлетів в повітря, чи була там ядерна зброя? Чи була ядерка в Енгельсі? Туди, куди прилетіли, прилетіли дрони. Боже, я зранку заговорююсь, кошмар. Чи була, чи була ядерка в Енгельсі вчора? Взагалі, після вибуху, ну, взагалі до вибуху була там на складах з ракетами Х сто один ядерка. Вибір, накопичення, Вищий суд, колесо фортуни, четвірка мечів, пасив, тупік. Ні, я думаю, що не було. М-м. Ні, я думаю, що не було. Чи була там ядерка в Енгельсі, там, де лежали оці Х сто один ракети? Там була ядерка. Вони производили, накопичували і свозили, звозили туди і все складали. Ядерка повішений. Ні, ну, ядерки там не було. Ну, моя відповідь ні, по розкладу. Ось такі справи.